Дев'ятницю за душі у чистилищі можна молитися будь-коли, щоб випросити для померлих неба, а для себе благодаті через їхнє заступництво. Найбільшу вартість для душ чистилища має відправлена за них служба Божа. О мій Боже, Отче милосердя і всякої розради, я жертвую Тобі цю дев'ятницю за всіх померлих, які страждають у чистилищі, моїх рідних і близьких, моїх доброчинців і ворогів, щоб дати їм полегшення в їхніх муках, я жертвую Тобі, мій Боже, свої молитви, прагнучи розважати великі терпіння, які мусять переносити ці бідні душі. Прагну прийти до них з допомогою і отримати для себе ласку, про яку Тебе покірно прошу через їхнє заступництво. Христос воскрес з мертвих, первісток серед померлих. Бо як через людину прийшла смерть, так через людину і воскресіння мертвих. Як в Адамi всі вмирають, так у Христі всі оживуть, кожний у своєму порядку. Первісток Христос, а потім ті, які увірували в Христа, в Його пришестя. А потім кінець, коли Він передасть царство Богу і Отцю, скасує всяке начальство, всяку владу і силу, бо йому належить царювати, доки не покладе всіх ворогів під ноги свої, знищений буде останній ворог – смерть. Я П'єтро ді Мауро, на прізвисько Прекоко. Я помер 18 вересня 1908 року у цьому монастирі в кімнаті номер 4, коли цей монастир ще був притулком для бездомних. Одного вечора я заснув з сигарою, і моє ліжко загорілося. Я задихнувся і згорів живцем. Я все ще в чистилищі, і мені потрібна свята літургія, щоб звільнити свою душу звідси. Бог дозволив мені прийти до вас і попросити ваших молитов.
Людина, до якої померлий звернувся за допомогою, був святий отець Піо, священник і стигматик, відомий і шанований у всьому світі. Після відправи божественної літургії для П'єтро святий дізнався, що душа покійного повернулася до радості Божої на небі. Падре Піо був переконаний, що службу Божу, яку він відправляв, відвідали більше мертвих, ніж живих, і більше мертвих, ніж живих, просили його про молитви. Про себе він казав, що він просто брат, який молиться. Усе життя отця Піо було жертвою для церкви, що живе на землі і страждає у чистилищі. У листі до свого духовного отця він писав: «Я хотів би віддати себе Господу в жертву за бідних грішників і душі в чистилищі. Це бажання все сильніше заглиблювалося в моє серце. Так що тепер, можна сказати, стало сильною пристрастю. Це правда, що я багато разів приносив цю жертву Богові, благаючи, щоб Він вилив на мене кари, приготовані для грішників і для душ у чистилищі, навіть помноживши їх у 100 крат, тільки щоб навернути грішників, принести їм спасіння і дозволити увійти до раю душам з чистилища. Я хотів би принести цю жертву Господу, роблячи це з послуху. Я думаю, що цього хоче Ісус. Господи Ісусе, Відкупителю світу, в єдності з Твоєю жертвою на хресті, присутньою в кожній Євхаристії, я жертвую предвічному Отцю через руки Матері Милосердя всі мої молитви, радощі, труднощі і страждання для померлих, які страждають у чистилищі. О Ісусе, Царю вічного спокою, щастя і прощення, тільки Ти один своєю ласкою всіх спасаєш, Ти є джерелом милосердя. Не дивися на їхні провини, полегши їхнє терпіння і визволи їх від мук чистилища, щоб вони ввійшли до Твоєї слави і прославляли Тебе на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь.